Старт.
Новий рік, нові надії. Я не знаю. Тут Сем Альтман в своєму блозі вирішив зробити рефлексії. Рефлексії на те, що вони зробили з 2022 року. Коротше, чат GPT. І тут, звичайно, важко не погодитись. Чат GPT дуже сильно змінив і індустрію, і соціум, і людство, і освіту, і, ну, коротше, багато всяких речей. Прийшов до нас і, коротше, все розставив на місця. Але найцікавіше це те, що Сем Альтман сказав, що от мені здається, ми нарешті знаємо, як збудувати AGI. AGI – це такий святий грааль всіх розробників штучного інтелекту. Це штучний інтелект, який буде по-справжньому інтелектуальний і зможе розв'язати любу задачу без якихось тренувань і без якоїсь допомоги. Коротше, коли-небудь вони його, звичайно, створять. Ми бачимо, що нові моделі, ну, не сильно якось відрізняються від старих моделей, але дійсно працюють швидше, вже знаходяться всюду. Коротше, от все, чат GPT і от блог рефлексії Сема Альтмана, він такий цікавий. І якщо Сем Альтман дійсно знає, як збудувати AGI, у нас скоро буде ще одне потрясіння.
Суб'єктивні.
Вау. Реклама, реклама, реклама! Освіта готує нас до світу, якого вже не існує. Згодні? Я б погодився, але ж є SET. SET University – це український університет з ліцензією МОЗ, який руйнує стереотипи про навчання в Україні. SET зробили актуальні магістратури для сучасних викликів ринку. Інноваційна інженерія, кіберзахист, машинне навчання та хмарні технології. Головний прикол. Замість диплому ви робите власний стартап або реальне IT-рішення. Вчитесь у зручному онлайн-форматі. А вчать вас топ-менеджера і професора з досвідом в Tesla, Uber, ЦРУ, Berkeley, Stanford. SET дає гранти на навчання для представників ЗСУ та Нацгвардії, ветеранів і не тільки. Переходьте за посиланням під відео. Читайте більше про магістратури SET і біжіть вчитись в кращих. Друга новина буде досить швидка. Як ви знаєте, є такий блогер, подкастер Лекс Фрідман. Лекс Фрідман приїхав в Україну і записав інтерв'ю з Зеленським.
Нецензурна лексика, емоції, жарти та інсайди.
І ви, напевно, можете сказати: Діма, якого чорта ти тягнеш Лекса Фрідмана сюди?
Это хуйня. Вибачте.
Тебе вже по Твіттеру за Лекса Фрідмана потягали всюду і так далі, звідки він, звідки технології. Але я зараз не буду говорити про саме інтерв'ю, кожен для себе вирішує сам, чи почув, чи почула він те, що їм потрібно на інтерв'ю, чи не почули. Коротше, самі розберіться, дивитися чи не дивитися, але я хочу поговорити про це інтерв'ю тільки з однієї причини. Дубляж. Дубляж зроблений штучним інтелектом. Якщо ви зайдете на це відео, там буде 4 дорожки. Одна оригінал, інша Все дубльовано на англійську мову, все на російську мову, все на українську мову. І це, ребятки, звіздець. Це настільки круто зроблено, він навіть повторює помилки англійської мови, які допускає наш президент. Він старається підробити акцент Лекса Фрідмана на російській мові. Просто зайдіть і подивіться. Да, дубляж не ліпсінковий. Він не співпадає з губами, це тільки звук. Але ж наскільки круто зроблено. Тому чисто для того, щоб ви розуміли, що це таке, просто сходіть і пограйтеся з доріжками, і це дуже офігенно. Тому просто, ну, блін, реально, подивіться. Огонь! Наступна новина – це, звичайно, про CES, найбільшу виставку електроніки в світі. І хто буде кейнотом? Хто буде кейнотом? Звичайно, CEO компанії Nvidia. Ну, і тут треба погодитись, тому що Nvidia буквально за декілька років стала чи не найголовнішою компанією, яка рухає людство вперед. І їх цікаво послухати з двох причин. Ну, по-перше, всякі новинки і так далі. А по-друге, зрозуміти, куди вони бачать, буде рухатись людство в консюмерській електроніці. І це, я вам скажу, дуже цікаво. Вони представили дуже багато всього, вони дуже про багато речей говорили, але те, що мені сподобалось, це Digits. Digits – це такий переносний комп'ютер, це такий мобільний комп'ютер, який ви ставите в себе вдома і хостити там штучний інтелект. Та, мені здається, компанії швиденько підходять до того моменту, що штучний інтелект – це, звісно, зашибісь. Давати своїм клієнтам можливості говорити зі штучним інтелектом – це теж дуже круто. Коротше, ясно, штучний інтелект нам всім потрібен, як наш помічник, як асистент, якому ми передаємо кучу тасків і запитуємо в нього дурні питання. Але це все крутиться на хмарах. І те, що воно крутиться на хмарах, не значить, що воно нічого не коштує. Воно насправді кожен запит коштує досить багато. Якщо цих запитів мільйони і мільйони, то, ясно, це буде коштувати ще й більше. Пам'ятаєте, от наприкінці минулого року компанія OpenAI представила свою про-підписку. Про-підписку за $200. І знаєте, що написав Альтман? Ніфіга собі, ми, бляха, витрачаємо гроші на такі підписки. Ми не заробляємо, тому що наші користувачі так активно її користуються, що компанія OpenAI з цього витрачає гроші. Тому така модель явно не масштабується на майбутнє. І якщо в кожного дому буде свій штучний інтелект, хтось загнеться. І, скоріш за все, це компанії, які хостять цей штучний інтелект. Тому компанія Nvidia грає на випередження. Вони представили комп'ютер Digits, на якому ви можете хостити свій штучний інтелект. І як я бачу це, так це, що в майбутньому, блін, футурологія від Діми, що в майбутньому в нас у всіх вдома буде свій штучний інтелект. Будете назвати якого хочете. Хтось назве його Валера, хтось назве його Катя, хтось назве його шкіряна тварина. Ну, це, скоріше за все, він вас буде так назвати. Але все ж таки, у кожного, у багатьох, хто хоче штучний інтелект для себе вдома, буде Digits. І на Digits можна буде апдейтити штучний інтелект, будуть приходити апдейти для моделей, будуть приходити нові застосунки.
Ваш штучний інтелект навчиться гратися з вашими лампочками, тостерами і мікрохвильовкою і буде слідкувати за тим, щоб все було от нормально. Коротше, пам'ятаєте Джарвіса? Та штука наступає. Джарвіс буде в кожному, ну не в кожному домі, ті, хто собі дозволять купити Digits, але швидше за все ціна Digits буде потрошечку падати, і в результаті ми зупинимось на тому, що в багатьох людей буде свій штучний інтелект, який буде допомагати їм з кучею речей, як то робити уроки, приготувати їжу або просто слідкувати, щоб в вашому домі було класний клімат. Компанія Meta. Чесно, от якщо дивитися на компанію Meta, вона якось дивно розвивається. Ну, серйозно, дуже дивно розвивається. Крім того, що Дана Вайт став одним з ради директорів компанії Meta, також компанія Meta внезапно, ми всі знаємо компанію Meta за те, що вони дуже вже цензурують. Ну, просто ти можеш щось запостити, вони такі бан, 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 бан. Коротше, всякі оці от речі, і насправді в Меті було досить важко щось таке контроверсійне запостити, тому що Meta все ще вважала, що вони соціальна мережа або соціальні мережі для того, щоб постити котиків і друзів, але насправді вона давним-давно вже переросла, хтось хоче створити там політичний майданчик, хтось хоче там заробляти гроші, ну, коротше, багато всяких речей. І це все стукало, щоб те, що Meta, як каже, факт-чекала дуже багато речей і банила велику кількість постів. І тут Марк Цукерберг вийшов і сказав: хватить. Хватить це все терпіти. Ми, коротше, перестаємо наймати, як вони кажуть, third-party services. Це куча компаній, зазвичай індійських компаній, які перевіряли ваші, мої, всіх нас пости на факт-чекінг. Ми знаємо, як він проходив, він був беззмістовний, тому, мені здається, факт-чекали вони по ключовим словам. І тут Марк Цукерберг каже: хватить, в меті наступає нова епоха, ми перестанемо це все так сильно цензурувати, тому що ми хочемо free speech. Ну, коротше, свобода слова, оце от все. Свобода слова – це дуже така складна тема, але мені здається, з Фейсбуком в принципі, воно може бути реальністю, тому що, на відміну від Твіттера, в Фейсбуці не така вже сильна анонімність, і за те, що ти говориш, можна буде в реалі відповідати. Тому наскільки буде свободна свобода слова в Меті, невідомо. Я не думаю, що вони дійдуть до нюців, але я думаю, багато тем, особливо там тем, які важливі для українців, модеруватися вже не будуть. І здавалось би, нарешті Марк Цукерберг нас почув, але все це більше виглядає як те, що компанія Meta хоче завести кращі знайомства або кращі конекшени з адміністрацією нового президента Дональда Трампа. Тому що, ну, ви бачите, що Дональд Трамп, він там ходить разом майже за ручку З Ілоном Маском, ви знаєте, про що Ілон Маск говорить, і так далі. Ну, коротше, в Меті грядуть переміни, знову ж таки, той ж самий Дана Вайт, який є великим другом Дональда Трампа, внезапно стає одним з ради директорів компанії Meta. Це вроді би, ну, вони, звісно, з Марком Цукербергом також друзі, бо там UFC, оці справи, але це досить дивно, тому що я, до прикладу, не розумію, яку експертизу Дана Вайт може принести для компанії Meta. Ну, але і я не Марк Цукерберг. Коротше, от такі от зміни грядуть в компанії Meta.
Суб'єктивні новини.
Ну що, з Новим роком! Ми з тобою не бачились з минулого року. <laughs> Ха-ха, можна використовувати ці жарти. Але шутки в сторону. Насправді, у нас не було випусків аж 3 тижні. Коли ми не випускаємо 3 тижні, YouTube нас карає, і він не показує це відео великій кількості людей. Тому нам дуже зараз потрібна ваша допомога, щоб вийти з цієї відпустки. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть, будь ласка, коментар. Це максимально нам допоможе повернутися до тої самої аудиторії, від якої ми пішли на нашу невеличку відпустку. Ну, але, чесно, втомились. Тому вам не важко, мені буде максимально приємно і допоможе нам знайти своє місце на тому українському Ютубі. Нова штука на рахунок штучних інтелектів. А Microsoft, пам'ятаєте, да, от така компанія. І в них є штучний інтелект, який називається Copilot. В 2025 році вони хочуть, щоб Copilot працював не десь на хмарах, а на вашому комп'ютері. Знову ж таки, це приблизно те, про що ми говорили з компанією Nvidia. Бо крутити Copilot для постійних цих речей, ну, це немасштабуєма стратегія. Тому кожен комп'ютер в майбутньому, скоріш за все, буде крутити свій штучний інтелект, свою LLM-ку. Вона, скоріш за все, буде не така величезна, яка крутиться там десь на хмарі, але на більшість ваших запитань вона зможе відповідати. До прикладу, якщо ви будете використовувати Copilot тільки для допомоги в кодінгу, ви, в принципі, можете запускати локальну LLM-модельку, яка буде вам в цьому допомагати, і хмара не буде так атакована вашими запитами. Або якісь інші речі. Ну, в принципі, це будуть маленькі LLM-ки на меншу кількість параметрів, але, напевно, на різні домени. Тому, коли ми будемо робити якийсь запит там в той нещасний Copilot, він буде підіймати ту модельку, яку потрібно, для того, щоб вам відповідати. Але та майбутнє виглядає так, що в кожного комп'ютера, я не знаю на рахунок Apple, до речі, але в кожного комп'ютера, скоріш за все, буде крутитись свій маленький штучний інтелект, який буде підбирати різні модельки для того, щоб вам допомагати. Бо хмари не резинові. Неспокійно і на Ютубі. Якщо ви дивитесь найбільших англомовних ютуберів, таких як MKBHD або MrBeast, ви, напевно, бачили, що багато хто з них рекламувало такі розширення, яке назвалось Honey.
Honey в ідеальному світі — це розширення для Chrome, для інших браузерів. І коли ви щось купуєте, заходите на сторінку оплати, іноді, ви знаєте, там є таке поле, як промокоди. Зазвичай ті, хто знають, що таке промокоди, вони шукають якісь промокоди в інтернеті і отримують якусь там знижку, десь 15%. Honey каже, що він знає про всі промокоди і замість вас підбирає промокод, який допоможе вам зберегти якісь гроші. І, в принципі, бізнес Honey зрозумілий. Вони беруть якийсь процент з компаній, в яких вони використовують промокоди, і люди з більшим задоволенням і швидше купують ці товари, тому що Honey підкидає їм правильний промокод. Але це, напевно, найбільший скандал зараз на англомовному Ютубі. По-перше, Honey пиздик. Honey пиздик в тому плані, що він не використовує найкращий промокод, який він знає в інтернеті для користувача, а скоріше, якщо використовується там якийсь Honey Premium, щось таке, саме от продавцем, то Honey буде використовувати промокод, який каже продавець, а не ті, які є доступні в інтернеті. І це, з однієї сторони, обман користувачів Honey, тому що, ну, блін, він не робить те, що він обіцяє. А з іншої сторони, ютубери. Іронічно, велика кількість ютуберів рекламувала це розширення Honey. Але саме смішне в тому, що багато з цих ютуберів живуть на так називаємі реферальні лінки. Це коли блогер рекламує вам: "Ребятки, підіть, будь ласка, туди, от такий класний девайс, от вам лінка на цей девайс, підіть купіть". І якщо ви підете по цій лінці і купите це, то блогер отримає якийсь процент цієї продажі. Ну, це стандартна практика, дуже багато хто цим користується. Ви навіть можете побачити в наших рекламних інтеграціях, іноді в лінці є там мій код, але це не для того, щоб я отримував за це якісь гроші, а для того, щоб наші рекламодавці відслідковували ефективність наших реклам. Ну, але в цілому реферальні лінки — це дуже поширена практика, і блогери дуже часто їх використовують. Але Honey як extension, він дуже часто перехоплює ці переходи. Якщо я, до прикладу, з extension ом Honey клікаю на якийсь реферальний лінк, Honey це перехоплює і заміняє реферальний лінк блогера на свій. І ви розумієте, да? Іронія в тому, ніхто про це не знав, ніхто про це не говорив, поки на Ютубі не вийшло дослідження тої всякої штуки. І іронія в тому, що ютубери рекламували Honey, який потім обворовував тих самих ютуберів. І зараз ютубер Legal Eagle починає судитися з Honey за всіх ютуберів. Ну, коротше, от така от штука. Саме цікаве, що Honey — це компанія, якою основний власник якої це компанія PayPal. І виходить, що, ну, типа, YouTube проти PayPal, і іронія в тому, що PayPal це була материнська компанія, звідки вийшли люди, які створили YouTube. Коротше, все так переплутано, все так іронічно, але та, Honey, як виявилося, обкрадав ютуберів, які його рекламували.
Ну і знов повертаємось до Nvidia. Nvidia представила космос, і це ще один крок до утопії, яку ми всі очікуємо. Коротше, в чому проблема? Дуже багато зараз виходить роботів, і в цих роботах в головах або ChatGPT, або ще якісь математичні моделі, або ще якийсь там штучний інтелект. Але є одне але. Як тих клятих роботів тренувати? Не всі компанії мають стільки бюджетів, як Boston Dynamics. Boston Dynamics випускає роботів і починає їх колотіть, по чому бачить, починає їх штовхати, бити палками і так далі. Ми всі бачили ці відосики, а потім бачили, як ці роботи бігають і пригають, і стало зрозуміло, що якщо захочеться від робота втікнути, напевно, не получиться. Ну але компанія Nvidia допомагає зараз розробникам, які хочуть тренувати своїх роботів, будь то роботи, які будуть ходити по місту і допомагати вам, будь це роботи, які будуть по складам таскати якісь пакунки, чи ще якась штука, для того, щоб тренувати їх орієнтуватися в фізичному світі. І вони випускають космос. Космос – це велика колекція математичних моделей, які будуть допомагати розробникам в генерації 3D-відео, в генерації 3D-просторів за описом. Уявляєте, да, ми раніше там картинки генерували, а зараз вони, сука, відео, вони світи можуть генерувати, які 3D-об'єкти. І все це для того, щоб навчати роботів бігати, пригати і вообще орієнтуватися в цьому 3D-світі. Компанія Nvidia вообще вважає, що це наступна віха розвитку штучного інтелекту, бо був там Conversational AI, потім Agentic AI, це коли ми створюємо агентів, і зараз вони представляють космос, коротше, AI, я не пам'ятаю, як вони його називають, але та AI для фізичного світу. Тому роботи скоро будуть і орієнтуватися краще. Уявіть собі, що можна буде натренувати робота на якомусь Google Maps, і він буде могти краще орієнтуватися, ну, я не знаю, до прикладу, по Львову. Коротше, роботизовані машини скоро будуть краще орієнтуватися по цьому світові, тому що будуть сидіти і вчитися на генерованому 3D-просторі. Я думаю, в найближчий рік-два ми будемо бачити результати цих тренувань.
Суб'єктивні новини.
На жаль, і в 2025 році мені потрібно казати, що хоч ми і показуємо те, що відбувається в мирних частинках цієї планети, але далі продовжується повномасштабне вторгнення клятої Російської Федерації на територію прекрасної України. І ми вас дуже просимо не забувати про те, що наші захисники і далі продовжують захищати територіальну цілісність країни, народ України і так далі. І просимо зараз про невеличку допомогу. Ми збираємо для сил безпілотних систем гроші на приціл. Нам потрібно 110 тисяч гривень, ми вже зібрали близько половини. Та зараз це дуже важко йде, але ребятам дуже потрібен цей приціл, і ми будемо вдячні за любу вашу гривню. Тому допоможіть нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую.
Ну, ви зрозуміли, навіть на виставці електроніки всі говорять та й говорять тільки про штучний інтелект. І не відрізняється від цього компанія Razer. Razer тепер представили штучного інтелекту, який буде навчати вас грати на професійному рівні в комп'ютерні ігри. Та тепер кіберспортсменів може виховувати штучний інтелект. Razer своїм демо показали дуже багато речей. Воно не тільки буде за вами слідкувати, якісь там метрики збирати, потім розказувати, що погано, так ця сука ще буде сидіти і на вухо вам нашептувати, що треба зробити, щоб краще працювати. Ну, в принципі, те ж саме, як і тренують зараз шкіряні мішки шкіряних мішків. Так, хто не знав, то є така професія, як тренер по комп'ютерним іграм, це тренер кіберспортсменів. Це досить популярна професія, багато людей заробляють великі гроші на цьому. От вам приклад, як монетизувати свої 12 тисяч годин в доті. Але це дорого, особливо для геймерів, які дуже часто приходять в геймерство. Це не найбагатші люди, які не можуть дуже часто собі дозволити тренера. Ну, але тепер Razer вирішив це пофіксити. І він буде не тільки за вами слідкувати, і не тільки нашептувати, але й кілер фіча. За одне нажаття кнопкою він буде вам ще ігру настраювати під ваш hardware. Тобто, якщо у вас поганий комп'ютер, він там буде якісь параметри перефіксувати для того, щоб у вас все працювало краще і вам, як кіберспортсмену, нічого не мішало, крім бідності. Ще одна штука, яка була представлена на CES, це GeForce Now на Steam. Та, ви бачили зараз нові відеокарти? Ну вони величезні, ну нові GeForce прям супер великі, ну і суперпотужні. А якщо вони суперпотужні, це значить, що розробники комп'ютерних ігор такі: ха-ха, можна менше оптимізувати, можна запіхнути сильнішу графіку і не оптимізувати нічого. А ті, в кого це не працює, ті кляті ніщеброди. Ну але є для ніщебродів, для людей, які не готові витрачати тисячі і тисячі доларів на геймерський PC, є вихід. Це GeForce Now. Це сервіс хмарного геймінгу, він досить популярний, до речі, працює в Україні. У мене є декілька знайомих, які використовували GeForce Now для того, щоб грати, ну, до прикладу, там Stalker 2 і так далі. І дуже-дуже задоволені. А ще є Steam Deck, і мені здається, це найкраща ігрова консоль, але ну вона не дуже вона не дуже powerhouse. Вона повільна, там не найкращий hardware, але вона дуже компактна. І мені вона прям супер подобається. Але якщо GeForce Now любить Steam Deck, це офігенно. Можна буде грати ігри на нормальній якості через інтернет, використовуючи GeForce Now не за всі гроші світу. І це, мені здається, прям супер крута новина для Steam Deck, тому що буде доступна більшість кількість ігор. Коли буде доступна? Ну, кажуть, десь в цьому році. Та, в 2025-му. Це вже так дивно, десь в цьому році, хоча розумію, що весь рік ще попереду. Але GeForce Now на Steam Deck – це дуже класно.
Ну і остання новина на сьогодні про робота, але робота без штучного інтелекту. Ви ж пам'ятаєте ті моменти, коли тобі наливають, мама наливає гарячий чай, і ти або каву, і ти дуєш для того, щоб його остудити. Так ось зараз за вас може зробити робот. Робот Некоджіта Фуфу, як ви бачите по назві, це японський робот, це таке маленьке котенятко, яке ви вішаєте на свою кружку, на кружку з гарячим напоєм, і вона дує. Причому в неї є величезна кількість програм, як вона дує, чи вона сильно просто дує, чи вона трошки подихує. Ну, коротше, ви можете собі її настроїти як хочете, щоб зрозуміти, як ви хочете, щоб на ваш гарячий напій хтось дув. І воно виглядає супермило, і воно коштує всього лиш $25. І це просто ідеальний подарунок для людей, які люблять пити каву, але постійно обжигають свій язик. Тому Нікаджіта Фуфу. Божечки, якщо хтось це дивиться, подаруйте мені. От як воно вийде, це буде просто неймовірний подарунок, який, особливо для тих, як я, які налили зразу, ой, блядь, гарячо, і обпекли собі і пальці, і язик. А так буде невеличкий робот, який буде сидіти і так мило дмухати на твою каву.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катуди. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар, я не знаю, шліть гроші і так далі. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.